Як вітамін D впливає на імунітет?
Так, ви знаєте, крім кальцію, про що було вже не раз сказано, виявляється, за останні роки, в кінці ХХ століття було виявлено, що він має безпосередній вплив і на стан нашої імунної системи. Знову ж та сама ситуація. Не вистачає вітаміну D в організмі, понижується імунітет. А якщо понижується імунітет, він може бути розбалансований, може зростати кількість алергічних захворювань такого пацієнта, або кількість аутоімунних, тобто ревматичних захворювань може появлятися в організмі в той час. Тому безпосередня дія на імунітет є однозначно. І дефіцит, здається, у дорослих, куди там вже все їдять, все споживають, на сонці бувають. Отакий легкий дефіцит вітаміну D десь на нижній границі норми чи нижчій границі норми може привести до таких розладів, про які доросла людина просто може і не думати, і не підозрівати.